Всім доброго ранку. Іде аудіо-відеофіксація. У нас сьогодні ділова зустріч, закрита нарада Української ради ситуаційного реагування за правду, за волю, за щасливу долю. Член Центрального проводу Української ліги патріотів у Львові, позивний Лель. Олександра Дмитрівна, доброго ранку.
Добрий ранок.
У нас сьогодні фіксація четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року за старим літообігом і триста тридцять дев'ять діб до публічної фази е, запуска проекту «Наш дім». Е, і сьогодні у нас стоїть одне нагальне питання. У нас є своє козацьке коло Сірка. В козацькому самоврядуванні козаки претендують на статус корінного народу України. Коли е, вносимо ясність відразу про п'ять корінних народів України і про алгоритм взаємодії на рівні Європи. Е, перше, е, Олександра Дмитрівна, які корінні народи ви знаєте особисто? України?
Українці
Ні. Да, далі. Все?
і е, ці татари, бо вони ж мають статус теж корінного народу.
Тепер уважно. П'ять корінних народів України. Українці – це статус для українського народу, нації та держави. Тому е, самовираження, самовизначення, самовираження, самореалізація, самовдосконалення е, і самобутність. Корінні народи є закон про корінні народи України, і у кожного корінного народу України має бути е, свій представницький орган. Тому е, для того, щоб зараз не сперечатися, е, і які корінні народи, там їх може бути десять або п'ятдесят, тому Київська, Київська служба протоколу корінних народів України. Київська служба протоколу корінних народів України. В даному випадку це інституція, яка не зареєстрована в цій системі, але координує зараз як мінімум і допомагає п'яти корінним народам України самореалізуватися навколо е, у, о, Київського оперативного штабу Зведених сил України «Брат за брата». Почули, да? Штаб називається сьогодні «Брат за брата». І так, п'ять корінних народів, я їх вам зараз окреслюю. Перше, народ Божий. Християни хочуть бути, хай будуть, він корінний народ і України, і Європи, і планети, е, дорослого людства. Друге, народ Даж Божий, рідновіри. Третій, надкарпатський народ України. Лемки, бойки, русини, русини, гуцули, верховинці. Їх п'ять народностей.
Четвертий. Кримський народ. Там іде кримські татари, караїми і всяка там їх куча всяких е, народностей. Тому кримський народ, як всі без виключення жителі Автономної Республіки Крим, цей класифікатор лише просто конче необхідно ввести на рівні е, законодавчого поля. У них, у системі цього законодавчого поля немає. Я тільки що сказав п'ять, чотири корінних народи і п'ятий козаки претендують на один із корінних народів України. Козацький народ як корінний народ України. Тепер е, питання по п'яти корінним народам є. Їх буде хоч десять, хоч п'ятдесят, але є народ корінний, а є народності, ну, внутрі корінного народу. Є тут питання чи нема, Олександр Дмитрович?
Нема.
Да. Ідемо далі. Хто координує? На цьому етапі підбирає козак Дімур, зараз підбирає людину-координатора. Тобто йде конкурс. Ну, козак Дімур підбирає зараз координатора під е, Київську службу протоколу корінних народів України. Ідемо далі. Зараз, так як козаки претендують на корінний народ України, у нас є одна нова інституція. Це поряд з президентом має бути віце-президент України, який як всенародний староста триєдиної України, золотоверхий упорядник і корінних народів України, і всіх без виключення територіальних, національних, церковних і козацьких громад. Зрозуміло про нову інституцію?
А на що ви церкву сюди путаєте?
І ще раз, Міжнаціональна рада миру, Міжконфесійна рада миру, Європейська рада миру на обласному рівні має бути скрізь у всіх о, за участю ОВА. Вона контролює, щоб вони е, працювали ефективно. Міжнаціональна рада миру окремо, Міжконфесійна рада миру окремо, Європейська рада миру окремо. Три ради має бути в кожній ОВА. Зрозуміло? Ясність знята все?
Mm.
Я вам сказав, знято питання, а нашо, а нашо, а нашо.
Ага.
Міжнаціональна, от туди всім, хто хоче, між, міжконфесійно, от туди всім.
Ясно.
Все, ясність внесли. Ідемо далі. Е, так як е, козаки претендують, то серед козацького самоврядування в, ми, в нашому козацькому колі Сірка, я для вас до відома доношу, е, є такий звичай, звичай ділового обороту. Ми прийняли між собою такі слова. Де два козаки, там завжди є план гетьмана та задум неба, а де три і три мільйона. Поки нема одного очільника, ми між собою вміємо домовлятись і навколо справи українського народу гуртуватись. Тут зрозуміло, ну ми слухаємо небо, Вміємо кожен в одному поході. Ми гуртуємося в одному поході. Тому зараз йде формування е, провідників козацької планетарної ідеї «Задум неба» через козацьке самоврядування. Ви до цього, ну, поки не дотечні. Але ви про це знаєте.
Угу.
Ну, ви почули.
Ясно.
Тепер я вам кажу зараз про вартість слова. Пам'ятаєте, при царю, батюшки, були там купець першої, другої, третьої гільдії. Чули, це особисто видавав цар.
Ну-ну.
Так ось, е, в е, впровадженні солідарної економіки для всього українського народу, де буде прив'язано до національного багатства України через кіберноміку три нуль дванадцять, у нас іде формування е, людей слова. Тобто, от там у Львові, навколо центрального проводу, вони там регулярно у вас збираються, але там збираються хто? Люди слова, які дають слово і дотримуються свого слова. Але їх перевірити у справі, спільній справі для всього українського народу, це лише захотіти заключити договора з Інституцією громадянської солідарії, е, назвою Ділова рада громадськості мудрого, мужнього та миролюбивого Києва «Оберіг України», утворили в себе І Г С, Ділова рада громадськості мудрого, мужнього та миролюбивого Львова «Оберіг України», під, заключали між собою договір, сьома стаття Цивільного кодексу України «Звичай». Звичай ділового обороту. Справа всього українського народу. Зрозуміло це питання?
Так.
Да. Е, наступним шляхом, е, так як е, у нас е, нема тої людини, але ми б хотіли бути, ну, наприклад, зустріч з першою особою держави, е, діти проголосували, е, що е, має зустріч це в Межигор'ї е, бути дружина і він, е, перший президент України. А е, для чого? Для того, щоб наратив першої леді як ти перетворити в як ми. І діти в нашому козацькому ліцеї проголосували шкільне самоврядування, що так, ця зустріч треба. Зараз ми гуртуємо дорослих, я е, сім'ю із е, Воловця е, загиблого, там родина приїде. Е, вони сказали, що вони так приїдуть. Це ОВА буде е, Закарпаття забезпечувати, щоб вони приїхали на зустріч, е, ну, на цю зустріч в Межигор'ї. Я б хотів би, щоб ви також були.
А де то те Межигор'я?
Під Києвом, де Янукович сидів.
А, на його резиденції?
Ну так, так, в Хонки, в Хонки буде зустріч, в Хонки.
Я не знаю, що це, я не чула, бо я там...
Хон, Хонка, Хонка, це туди за вход двісті гривень тільки треба, треба платити за вход.
Ну, Хонка – це там, де жив Янукович. Жив.
Ага. Ну, бо я, я ж кажу, там страшна енергетика, я туди і навіть ногою не ступала.
Ні, і ще раз, я вам сказав, де буде зустріч.
Мгм.
Діти проголосували, а ми не можемо, це воля дітей.
Ага.
Тепер до нас. Так як поки гетьмана немає, буде запропоновано, коли він здатний, від нашого козацького кола Сірка, він здатний тягнути і президента, і віце-президента, але краще відібрати людину, то е, він буде не мішати, візьме цей проект під патронат, спочатку виберемо людину, а потім лише е, підемо в законодавче поле, утворимо віце-президента. Ну, в Конституції.
Угу. Ясно.
Тобто ми не будемо е, спочатку е, Конституція, а потім людину і опять агонія. Спочатку людину, а потім Конституцію. Тобто ми поміняли місцями.
Добре.
Да. Тому, е, щоб він взяв цю ініціативу під патронатом першої особи держави, оце він, щоб він слідкував сам лічно, і він взяв участь в цьому оргкомітеті, але не мішав.
Угу. Угу.
Так ось, тепер уважно. Сьогодні ми закріпили в нашому козацькому колі Сірка слова, які, ті, які б ви хотів, хотів би вам його зачитати, і щоб ви, як людина, ви ж людина себе вважаєте суб'єктом правовим, да, як людина ратифікували згідно шістдесят дев'ятої статті Конституції, але замість слова «народне волевиявлення» у нас це ще держава має змінити на все народне, одне слово тільки міняємо.
Ага.
Е, так ось, всенародне волевиявлення стандартизованою формою безпосередньої демократії йде через приватну інформаційну систему дев'ять дев'ять один один. І я вам пропоную сьогодні ратифікувати, я навіть не читав, мені сьогодні в сім сорок перекинули файл, е, Українську декларацію, яку прийняли в Ватикані, е, заснували інституцію з назвою Українська спілка вимушених мігрантів, Дімюр, там голова наглядової ради, і вони сьогодні мені текст переслали. Я вважаю, що там в тому тексті все гаразд. Там мудрі зібралися інтелектуали е, по, по, всій, по всьому світі, українці. Ну, мається на увазі, вони згуртувалися. І вони написали гарні речі. Тому прошу ратифікувати те, що у нас є зараз, я вам зачитаю, і навіть не читаючи е, ту декларацію, українську декларацію, яку прийняли в Ватикані. Ну, я прошу, я її зараз ще не читав, але ті слова в нашому колі, в нашому центральному проводі я хотів би вам озвучити.
Да. Да. Добре.
І так, е, читаю текст. У мене на малюночку тут. Внизу на планеті добра, ну підписано планета добра, це планета без війн, де є ми, гаранти миру, планетарної солідарії та гармонії поколінь. Стоїть чотири фігурки. Чоловік, жінка, чоловік, жінка. От тримають вверху слова.
І е, справа є знак. Пам'ятаєте, я вам про цей знак казав? Е, коло, в колі розділено на три частини, від центра ділиться на три частини, а за колом три зірки. Між трьома зірками йде три слова. Так ось, е, це знак е, для внутрішнього е, самоврядування українського народу. Цей знак використовується. І я тільки, коли у вас буде, наприклад, п'ять-сім чоловік, ви утворите ініціативну групу Солідарії, е, Ділова рада громадськості, мудрого, мужнього та миролюбивого Львова, оберіг України, я вам по договору цей знак передам. Але тут замість трьох слів стоїть, ну, замість, між трьома зірочками, ну, навколо цього е, знака, е, стоїть три слова.
Добре.
Я, ми і вони. Почули, да? Я поставив оце для того, щоб вміти розрізняти, хто в проводі, хто ще не в проводі, хто спить, а хто шкодить. Це ви самі маєте розрізняти.
Да.
Бо бездіяльність – це також діяльність. Тепер слухайте уважно текст.
Угу.
Я вам розказав картинку, я, як воно тут намальовано.
Угу. Я, я, я.
Тепер текст. В нашому козацькому колі Сірка у планетарному благоустрою добропорядних знань наших, це український проект, це похід на планетарному масштабі, вже є тут зірочка, ну, наприклад, це догмат, небесна твердиня, тобто я тут не писав поки, це ми будемо, що там допишемо, то потім. І дві крапки. Тепер у нашому козацькому колі Сірка, у планетарному благоустрою добропорядних знань наших, тобто ми в публічну, світоносна дипломатія вже дорослого людства, ми, маємо, ми, ми стаємо прикладом для інших. Ми показуємо, як треба. Тому Львівщина, планетарна столиця національної свідомості людства, даємо показати, а як львов'яни самоорганізували е, Міжнаціональну раду миру, е, е, Міжконфесійну раду миру і Європейську раду миру, е, мудрого, мужнього та миролюбивого Львова. Тобто оці три інституції мають де-факто працювати е, на рівні ОВА, на рівні області, щоб була платформа. Кожна область створює свою платформу, але координує через Київ. Це, це стратегія. Ну як, щоб було видно інформаційний простір один, а не кожного свій. Але тепер повертаюсь до слів, які ми закріпили. Уважно. Читаю повністю коротко, це короткий текст. Слово гетьмана, кома тире, це задум неба в проукраїнській харизмі часу останніх днів.
Тобто гетьман ще немає. Я розуміючи, що комусь треба видати кредит довіри. І цього когось при зустрічі з першою особою держави, з його леді, коли як ми перетворимо е, наратив е, як ти, як ми, то і ми на місцях будемо прикладом. Хто в Одесі, хто в Луганську, хто в Донецьку. Яка різниця, що він донецький, а зараз живе у Франції? Він сам згуртує донецьких, він утворить е, архітектурну раду е, мудрого, мужнього та миролюбивого Донецька і буде будувати своє місто майбутнього м, до того, як е, звільнять його е, вояки е, справедливості, які зараз в окопах в театрі військових подій. Ви зрозуміли? Тобто тут люди згуртуватись будуть е, навколо свого простора любові над своїм рідним е, містом, селом. Як простір любові над е, Львовом зветься? Кажіть. Чисті серцем.
Чисте серце.
Да. Тому е, ви гуртуєте архітекторів майбутнього як мудрейших, а не старейших. Бо там є молодь, е, за пазуху може, ну, тобто затне любого старейшину. Бо то в нього то, то хворію, то е, в нього цей, як, нема часу, бо він там заболів, ще щось, ще щось. А молодь, вона завзята, відповідально робить і е, підхоплює е, і робить реальні речі.
Так.
Тому зв'язок молодого покоління і старшого – це моя принциповна квест поколінь, це перше, що починаємо. Так ось, повертаюсь до слів. Слово гетьмана, кома тире, це задум неба в проукраїнській харизмі часу останніх днів. Які е, незрозумілі в цьому визна... визначенні, бо слово сказано, е, це має бути зроблено. Можна йти указами, да, президента, а можна йти настановами гетьмана. То скажіть, будь ласка, можна і так, і так, аби йти разом до перемоги. Тепер кажіть ваше реноме, ваш підсумок. Чи приймаєте ви в цілому ці слова, чи як людина, ратифікуючи їх і взявши її за зброю, ці слова? І е, прошу відразу ратифікувати те, що Ватиканську декларацію прийняли от небайдужі українці, не читаючи, я її теж не читав. Я думаю, що там вони поганого для неньки України не писали.
Я думаю, так.
Тому зараз, як людина, перша людина у Львівській області, е, от прошу вас, член Центрального проводу Української ліги патріотів за правду, за волю, за щасливу долю, прошу ратифікувати і е, глобально оту декларацію Ватиканську, яку не читаючи, що там вони плохого немає для неньки України, і оці слова. Слово гетьмана – це задум неба про український харизмі часу останніх днів. Повторюсь, де два козаки, там завжди є план гетьмана та задум неба, а де три і три мільйони. Оце звичай ділового обороту. Тепер ваше останнє слово.
Правильно?
Ну, ваше останнє слово, коментар, і перше, друге, що ви тільки що почули.
Ну, ага, ну, я, задум, задум правильний, задум нормальний, е, тільки виконати.
Чи ратифікуєте ви зараз?
Ратифікую!
Тоді прошу, е, уважно, в центральному проводі, як обов'язок, має бути у вас зелена книга добротності, пишіть собі перше. Друге, печатка у кожного учасника особиста. Одна на всіх можна книгу для початку, а печатка особиста. Щоб видно, видно колегіальне рішення і персональне рішення, щоб вони підкріплювались. Е, і е, прошу зачитати зараз одну тисячну купюру е, номер.
Вже читаю.
Кажіть. Я вношу в реєстр депозитарій, е, вона зберігається у вас, але я вношу в реєстр інформаційної системи дев'ять дев'ять один один приватній.
Зараз, Володя, мушу взяти е, цю увеличительне скло.
<laughs> Беріть, беріть.
Ой, блін, дожилася баба.
Нічого, нічого.
Так, А і Ж буква.
Андрій Женя, так?
Андрій Женя.
Далі цифри.
Вісім, два.
вісім, два.
Зараз, зараз, чекайте. Вісім, два. Вісім, два.
Що, два рази вісім, два?
Так, вісім, два, вісім, два. А я собі так підбирала.
Давайте далі.
Е, чотириста вісім.
чотири нуль вісім.
Так.
І так, повторюсь. Андрій Женя, вісім два вісім два чотири нуль вісім.
Так.
Одна тисячна купюра. І так, тепер, так як членом центрального проводу є позивний Батя, мій тесть, дев'яносто перший рік у Львові, він дійсний член територіальної громади міста Львова.
Так.
Прошу, щоб всім були прикладом, так як ви перша самовиражена, самовизначена і людина, і член центрального проводу у Львові, але Української ліги патріотів, ви ратифікували і глобально, і локально, почули, да? От ви ратифікували ту декларацію, і ці слова, слово гетьмана – це задум неба про український харизмі часу останніх днів. Е, прошу е, відсчитати отам е, сто гривень по гривні, по гривні, які у вас є там, да?
Ну.
І зустрітись е, за чашкою кави е, з тестем. От він ходить там десь там ще навіть е, танцювати <laughs> на, на здибанку.
Танцював? На танці?
Да, він там на танці ходить регулярно.
Спитайте, куди, бо в мене такий Васю є на танці ходить, то може і він його й бачив.
О, так спитаю, спитаю.
Точно я і Васю сьогодні спитаю.
Але дивіться, ви берете ці сто гривень і просто передаєте моєму баті, ну, баті, тестю.
Так. Добре, я дам Іванові, він йому передасть.
Ні-ні-ні, ви самі маєте зустрітись, ну про що мова?
А, ну ясно.
Ви, е, він може організувати своїх коліжанок, ви розкажете про цей рушник від Львова, як він приїде.
А, ну та я рушник можу взяти з собою і показати їм.
Да, ви покажете його коліжанкам, вони, може, долучаться скорше до того, щоб ви його доробили.
О, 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 о.
О, і ці жіночки, вони, вони ходять з ним там в парку, в зоологічному інституту, де там що ти, вони, вони гуляють.
Добре.
Ви просто, е, я даю о, тоді вже ви як член центрального проводу, я дам вам його телефон, ви скажете, що від вашого зятя, від Володі, і е, ну, поясните там, дружні, треба зустрічатись.
Так.
Бо Артем у вас ночував, так що Артем вас уже знає, так що тут нема ніяких.
Ну, то все. Ну, все, ладно.
Все, то тоді е, по, по одній гривні сто гривень це ваша...
Ну, я, я, я потім з- позбираю все, що це, вот, так.
Ні, ну у вас є цих сто гривень, правильно?
Та є, то маю, но ж кажу вам, поховала, десь поскладала, не знаю де. А ну, може, де е, гривень сімдесят є в одному кошельку, в другому десь п'ятдесят, в третьому отак по, по, збирала, кидала, і, і, а тепер знаю добре, що в мене було, в мене було більше, та де десь десь коло, коло, коло чотириста, я не знаю, де я їх діла.
Все, все, все. <laughs> Ладно, ладно, згадуйте, але сто гривень і дасте тестю.
Ну, поступово то мені попаде десь в руки.
Але ви, дивіться, у нас з вами мета...
А сто гривень, сто гривень то я знайду. В мене є.
Да-да, у мене, у мене мета, я теж десь чотириста чи п'ятсот уже назбирав, я постійно то в таксі збираю, в цьому маршрутці.
Я кругом, хто мені дає, о, ще до коліжанки сьогодні треба зайти, вона казала, буде мені збирала.
Да, усе, тобто тут мета. Ми, кожен сам собі збирає цю тисячу гривень, але по цих сто гривень це ваша ратифікація і глобальна, і локальна оцих слів. Зрозуміло? І декларації, що там прийняли, і ці слова.
Добре.
Все, але це ваше волевиявлення.
Ну,
Дивіться, у вас же волю ніхто не забере? Ні.
ні.
О, тому ми сьогодні записали етер, і тоді молитвою давайте закінчимо, прошу, на позитивній ноті.
Ну що ж, мир, любов, рівновага в мені на землі вселені, духом предків, моїм органам, моїм рідним і близьким, ворогам видимим і невидимим. Даж Боже мій, Спаси мене, спаси Русь святу, спаси воїнів, що захищають Русь святу, даже Боже мій, пошли здоров'я людям, що живуть на землі, а почившим пошли умиротворення.
І хай буде те, що повинно, як з нами, як через нас, так і завдяки нам. І сьогодні, і завтра, і на віки віків, лише по одній причині. Гаранти миру, планетарної солідарії і гармонії поколінь у, у всіх без виключення країнах на планеті – це не лише один представник одної держави. Стара модель уходить в нікуди, але вона йде природнім процесом перетворення роду людського вже доросле людство і переселення нас всіх і разом із планети із війнями на планету добра.
На.
Тому планета добра – це там, де ми живемо, маємо єдиномисля, братолюб'я між собою, вміємо гуртуватись і українців, і всіх інших на планеті. Тому добро буває з кулаками. Ми вміємо захищати своє, починаючи із природньої цілісності українського народу, починаючи із життєстверджуючої самобутності українського народу, але в межах своєї країни, де живе український народ. І державні кордони мають стати і народними, і всенародними, і міжнародними, і національними, і цивілізаційними, і планетарного масштабу, де свята земля українська нікуди не ділась. Це місце, де живе український народ.
Так.
Тому от на такій ноті позитивній, е, гуртувати Україну разом, боронити Україну разом, творити Україну разом і прославляти Україну разом, бо те, що йде з України, нема нігде на планеті. Тому ми робимо те, що нам зверху там дається, а можемо на рівні дотягнутої руки міняти світ. Ми міняємо і гуртуємо центральний провід. Оце на такій ноті. Давайте ми сьогодні закінчимо на позитивній, а телефони позивні, те все вже я дам окремо без запису.
Добро, дякую.
Да, гарного дня, до побачення, вітання.
Всіх благ, всіх благ, здоров'я всім.
До побачення з Богом.